Від Мар'їнського ми перейдемо до Авдіївського напрямку, де за минулу добу російські загарбники двадцять один раз атакували в районах південніше Новокалинового, Степового, Авдіївки, Сєвєрного та Первомайського. Та попри усі намагання, окупанти не досягли бажаного успіху. Тим часом в районі Авдіївки російські окупанти у півтора рази знизили кількість атак. Про це розповів речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун. Також знизилась активність ворожої авіації та артилерії. За добу всього чотири авіаудари, перед тим було сімнадцять-вісімнадцять. За даними військового оглядача Костянтина Машовця, командування противника не полишає своїх намірів щодо просування своїх підрозділів з півночі та з півдня в районі селищ Орлівка, Ласточкине, Сєвєрне, Тоненьке, аби добитися відходу частин та підрозділів З С У з Авдіївки під загрозою оточення. З цією метою противник атакує на достатньо широкому фронті та одночасно на декількох ділянках, зокрема протягом минулих двох діб по напрямку Красногорівка, Новокалинове, Красногорівка, Степове атакували підрозділи сто тридцять другої та тридцятої окремої мотострілецьких бригад. По напрямку Веселе, Піщаний кар'єр та Авдіївський коксохім атакували підрозділи сто чотирнадцятої окремої мотострілецької бригади. По напрямку Каштанове Авдіївка, Мінеральне Авдіївка атакували підрозділи п'ятдесят п'ятої окремої мотострілецької бригади сорок першої загальновійськової армії. В районі Водяне Авдіївка та Водяне Тоненьке атакували підрозділи першої та п'ятдесят п'ятої окремої мотострілецької бригади противника. Усі вище зазначені атакуючі дії ворога закінчились для нього безрезультатно. Більше того, на північному фланзі Авдіївського району оборони передові підрозділи З С У раптовими контратаками примусили передові підрозділи п'ятнадцятої окремої мотострілецької бригади та другої загальновійськової армії південніше Степового полишити дві позиції та відійти у північно-східному напрямку. В свою чергу, південніше селища Новокалинове українські війська витіснили підрозділи сто тридцять другої окремої мотострілецької бригади, також з двох передових позицій. І от попри величезні втрати, російські загарбники продовжують наступати в районі Авдіївки. Однак у сил оборони є план, який вони реалізовують. Про це розповів керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. За його словами, суть задуму полягає в тому, що операція українських сил в Авдіївці сковує велику кількість сил ворога, а також сприяє їхній ліквідації. Мусієнко зазначив, що ситуація на цьому напрямку залишається дуже важкою, але З С У її контролюють. Він зазначив, що військовослужбовці України знищують сили ворога у великих кількостях. Йдеться про піхоту та військову техніку. Росія втрачає ресурси, що й дозволяє українцям продовжувати боротьбу. Повідомляється, що величезні втрати вплинули на тактику росіян. Так, замість великих скупчень важкої техніки росіяни діють невеликими штурмовими групами. Крім того, велике скупчення сил ворога на Донеччині дає можливість українським захисникам проводити операції на лівому березі Херсонської області.
Наразі основний напрямок російських атак – Авдіївський коксохімічний завод. Про таке розповів військовослужбовець зе ес у Андрій Шишук. За його словами, росіяни дуже хочуть заскочити за нашу передову позицію і там вигрузити піхоту. Задум цього плану полягає в тому, що після того, як танк прокладе дорогу і висадиться піхота, у них не залишиться нічого іншого, окрім як вступити в бій. Говорячи про атаки в районі Авдіївського коксохіму, боєць зауважив, що вони там значно посилилися, бо через терикон може виїжджати ворожа техніка. Справа в тому, що там є бетонна дорога, а в напрямках Степового і північніше поля і ґрунтовка. Зараз, коли все розмокає, особливої змоги туди дістатися технікою в них не буде. Ці спроби були тиждень тому. За словами військового, майже всі ворожі атаки закінчилися тим, що назад поверталася максимум одна чи дві одиниці техніки противника. В свою чергу бійці сорок сьомої окремої механізованої бригади спростували чутки про просування окупантів на територію Авдіївського коксохіму. Про це вони написали у своєму телеграм-каналі. Захисники наголошують, що окупанти не перестають штурмувати Авдіївку щоденно. Ставку роблять на піхоту, місцями застосовують бронетехніку. Підтвердженням цих слів є наступні світлини від бійців сорок сьомої окремої механізованої бригади. На них наш військовий ліквідував штурмову групу сто чотирнадцятої мотострілецької бригади Де Ен Ер поблизу стін коксохімічного заводу в Авдіївці. Прорватися на саме підприємство ворогу ще не вдалося. Усі спроби штурмувати закінчувалися знищенням штурмових груп біля загородження. А далі ми поговоримо про втрати ворога. Зокрема, на цій ділянці фронту наші військові знищили російську бронетехніку. Відповідне відео нині шириться мережею. На ньому можна побачити, як наші військові з протитанкового ракетного комплексу «Стугна» знищили три одиниці російської бронетехніки. Мова йде про танк, Б М П та бойову машину десантну, які якраз, от, як можна побачити на цих кадрах, влучно знищувалися нашими операторами протитанкового ракетного комплексу. Також на цій ділянці фронту російський танк Т сімдесят два зайнявся полум'ям та феєрично здетонував після влучань дронів камікадзе. Панцерник буквально розірвало на шматки. На кадрах професійна та злагоджена робота кількох екіпажів п'ятдесят третьої та п'ятдесят дев'ятої бригади поблизу населеного пункту Водяне. Зокрема, можна побачити, як еф пі ві-дрон уразив танк, після чого він почав палати, а згодом у нього, як можна побачити на цих кадрах, досить ефектно здетонував боєкомплект. Відзвітували про свою роботу і військові з п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади, які ліквідували низку російської техніки. Про це вони написали у своєму телеграм-каналі. На опублікованому відео можна побачити, як воїни зе ес у за допомогою еф пі ві-дронів ліквідували російський танк, низку бронемашин та укриття загарбників. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили чотириста дев'яносто п'ять російських загарбників. Про це повідомив об'єднаний прес-центр Сил оборони Таврійського напрямку. Зазначається, що окрім особового складу було ліквідовано чотири бойові броньовані машини, два Б П Л А, стільки ж автомобілів, а ще тринадцять одиниць техніки ворога було пошкоджено.